Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, є новини з фронту. Ми всі бачимо, як тяжко звільняються наші українські населені пункти, як звільняється тяжко для солдатів наша земля. І однією з причин такого тяжкого звільнення, де ми втрачаємо побратимів, це є те, що дійсно росіяни досить сильно укріпились на окупованих територіях, зробили багатоешелоновану оборону, скажімо так, забетонувалися, ну і, звичайно, виставили дуже багато мінних загороджень. Все це призводить до втрати побратимів, це все призводить до втрати техніків. Саме тому двохпартійна, так би мовити, група законодавців в Сполучених Штатах закликають адміністрацію Джозефа Байдена все-таки передавати Україні касетні боєприпаси, і це пов'язано саме з тими тотальними замінуваннями, які зробили росіяни, налагоджуючи, так би мовити, оборону тих рубежів. Я також звернув увагу на тези, які ми нещодавно слухали, де Ганна Маляр брехливо нам розповідала про якісь там укріплення, які там військові адміністрації будували навколо Бахмуту, бла-бла-бла. Але тим не менше в цьому контексті ми бачимо, що ситуація є дуже серйозною. Далі хочу сказати, що хотів з вами поговорити, в принципі, про демократію, про права і про зловживання цими правами. Саме на прикладі західних наших партнерів, західноєвропейських країн НАТО, європейської спільноти. Отже, ми бачимо, що демократичні цінності і захист демократичних цінностей призводить до того, що деякі країни просто починають тупо зловживати цими правами. От, і шкодити. Я думаю, що вони шкодять не лише собі, вони шкодять і цивілізованому вибору дуже багатьох громадян, багатьох європейських країн. Отже, Орбан заявив, що не вважає Путіна військовим злочинцем і взагалі виходить з цього те, що нібито санкція Міжнародного кримінального суду для Орбана є, скажімо так, ну вже виходить, що ні о чому, раз він так не вважає. Я розумію, що країна Угорщина – це не лише Орбан, але позицію багатьох людей відображає саме уряд, який обирають громадяни цієї країни. Також я хочу сказати, що той же самий Орбан почав робити провокативні заяви, що нібито Україна не є суверенною державою, що вона повністю залежить від Заходу і так далі. А чи не саме дії таких, як Орбан, і призвели до того, що росіяни, відчуваючи свою безнаказаність, просто-напросто поперли? Так, поперли, як то кажуть, на Україну війною, і саме це призвело до руйнувань, саме це призвело до тотального винищення українців. Мені цікаво просто-напросто, маючи парасольку блоку НАТО, а Де би була би Угорщина, якби така армада навалилась би, не дай Боже, на ту країну і на той їхній народ? Що, їх 10-тисячна армія Угорщини вистояла би, скажімо так, проти Росії? Тому така історія. Але тим не менше він цим користається, і далі він все-таки ведуть вони так, що ми бачимо, що уряд Угорщини блокує і далі буде блокувати переговори України про вступ до ЄС, прикриваючись нібито порушенням прав угорської меншини на території України. Ну, я хочу сказати, що вони те саме роблять по відношенню до Румунії і до інших країн-сусідів. Я не знаю, яким чином вони вважають, що порушуються якісь там права, тому що конкретики ніякої нема, окрім загальних заяв і бла-бла-бла. Ну, а якщо говорити про угорську мову на територіях, де компактно проживають угорці, то я хочу сказати, то і це питання було досить непогано врегульоване попереднім скликанням парламенту. Але тим не менше Орбан буде цим прикриватися, тому що це його ядерний електорат, і вони будуть завжди блокувати не лише самі переговори, вони навіть початок переговорів вступу України до Європейського Союзу будуть блокувати. Отже, маємо такого сусіда, ну, в нас вже їх виділяється фактично на сьогоднішній день два таких сусіда. От, це божевільні росіянці, ну і Орбан разом з його політиканами, які, в принципі, прикриваючись захистом демократії, ну, наносять дуже велику шкоду тим країнам, яких Україна сьогодні оберігає своїми тілами. Десь так. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то я рекомендую зараз саме підписатися на мій YouTube канал, тому що далі ми будемо з вами продовжувати. А після підписання ви, звичайно, можете поставити вподобайку, прокоментувати і зробити репост цього відео. Отже, повертаючись до наших баранів, значить, майже вдвічі в Україні буде піднята ціна тарифу для бізнесу. І це стосується електроенергії. Ну, давайте тепер говорити відверто, а скільки ж тоді будуть підніматися вартість послуг, а скільки ж тоді бізнес підніме накрутки на виробництві товарів. До речі, ті, хто займаються курятиною, на підставі цього всього, що буде підніматися ціна на електроенергію і на паливо, вони вже кажуть, що буде сильне подорожчання. А це і про яйця, і про м'ясо, продукти, ну і далі по тексту. Тому така історія. Наші неумьохи думають, що так, допомагаючи Ахметову не втрачати гроші за рахунок зниження запиту на електроенергію, а ми можемо сказати, що на сьогоднішній день більш як вдвічі знизився запит на електроенергію. В той же час Ахметов втрачає ці гроші, і вони вирішили піти шляхом, що й треба йому дуже допомогти. Ну і не тільки ДТЕКу Ахметовському, який встановлювали всім миром, як то кажуть, і західні партнери допомагали на відновлення електромереж, і держава за рахунок платників податків відновлювала електромережі і так далі. Тим не менше, зараз це все хочуть переложити саме Недостачу, скажімо так, Ахметова хоче переложити на плечі українців, простих рядових українців. В той же час боротьба триває, і такі країни, як Латвія, сьогодні внесли Росію до списку країн офшорів. Ну, тобто це зразу накладає певного роду обмеження, тому що є загроза відмивання коштів і так далі. В той же час міжнародна поважна інституція, яка відповідальна за протидію відмивання коштів, до чорного списку Росію не внесла, і я про це говорив на минулих своїх випусках, ефірах. Ну, далі хочу сказати, знову ж таки, якщо ми говоримо про наші перспективи вступу до НАТО та до європейської спільноти, то знову ж таки корупція – це той цвях, який забивають нам постійно. Нещодавно ми чули скандал, як представники політичної сили «Свобода», а зокрема голова обласної ради Тернопільщини разом з своїми подільниками, а це я називаю їх подільниками, це саме люди, яких призначали вже від адміністрації президента. Тобто, ну, ми знаємо, що голова військової цивільної адміністрації призначається президентом, ну, а його заступники вже далі там по ієрархії, але тим не менше це не виборні посади. Так от, невиборні посади разом з виборними посадами об'єдналися, слились в екстазі і, в принципі, їх накрили на отриманні хабаря. І ми були свідками цього скандалу, вже про це говорять медіа і так далі. Але тут же керівник апарату голови Одеської військової адміністрації зі спільниками привласнили 7,5 мільйонів гривень на будівництві медзакладів на Одещині. Отже, це все ці речі, саме це нас буде тормозити від вступу до Європейського Союзу, від вступу до країн НАТО. Так, звичайно, європейська спільнота скажімо так, з хотілками Орбана розбереться. Орбан, в них там корупції, як то кажуть, не менше, напевно, ніж в Україні. От, але тим не менше ми маємо такі проблеми на сьогоднішній момент. Ну і, звичайно, у слідуючому своєму випуску я би хотів би з вами поговорити про демократію, про захист демократичних цінностей і яким чином під демократичними свободами, прикриваючись демократичними свободами, якраз таки працюють вороги України. Тому що, ще раз наголошую, у кожного громадянина в демократичних країнах є певного роду права, але зловживання цим правом, воно призводить до дуже великих проблем. І приклад Угорщини сьогодні я вам говорив, зловживання саме своїм правом, правом вето якогось чи правом іншого стосовно членства в НАТО і так далі, вони будуть зловживати цими правами для того, щоб шкодити Україні і допомагати своєму другу Путіну. Ну, це правда. В нас в Україні є більша проблема, це проблема колаборантів, це проблема росіян, це проблема усього російського, що заселяє нашу державу. Тому я хотів би з вами це питання обговорити і в наступному стрімі. Слідкуйте за новинами, тицяйте на дзвоника, щоб нічого не пропустити. Ми з вами саме поговоримо, ну, я би назвав би це супермаркетом, да? Політичний супермаркет України. Напевно, так ми і назвемо майбутній стрім. А зараз поки що хочу сказати, як би там не було, попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо, і слава Україні!